Обожнюю бібліотеку Canon, адже це означає лише одне: настав час крутих новинок. Погнали! Дуже-дуже класна штука. У нас тут новенька камера від Canon EOS C50. Якщо коротко, це по суті конкурент для Sony FX3. Коротше кажучи, ось що це таке. Але хіба у Canon не було чогось схожого? Чому би не знімати просто на R5C? Щодо тушки, вона не має видошукача, але це не проблема. Вона легша всього на 10 грамів. Це не так вже й багато, але вона відчувається доволі легкою, якщо зважати на те, яка товста у неї тушка. Вона як великий жирний бургер, але насправді відчувається значно легшою, аніж виглядає. Дисплей і вентиляція C50 не так сильно випирають, як у C70, C80 та R5C. Відсутність видошукача може для когось і мінус, але мені подобається відсутність горба. Щодо карток, все майже те саме: CF Express та SD. У неї поворотний дисплей і вентилятор. Але вона знімає 7К 60 кадрів на секунду. RAW. Open Gate 3:2. Я правий лок.
Навіть є це.
Так, тримач із XLR у комплекті. Оскільки C50 не має видошукача, її верхня частина повністю плоска. Коли чіпляєш цю ручку, вона не додає багато висоти.
Це робить її вигляд професійнішим.
Вона виглядає солідніше, і на самій тушці є додаткові різьблення. З усім цим вона виглядає серйознішою для зйомки відео. Навіть якщо ти не серйозний, але виглядаєш серйозним.
Он як. За це ти й платиш.
А ще є чотири маленькі гвинтики навколо байонету, щоб перетворити його на PL. І на диво з цією ручкою на горі, вона по ергономіці менша, аніж C70 і C80, і значно легша. Це дійсно крутий сетап для відеомейкерів. Вона компактна та легка, її можна носити весь день, і вона не буде причиною вашої грижі.
Зараз мені хтось зробить зауваження, що я тримаю її якось не так. За ручку так не тримають.
Ти не профі. Вона навіть має більше кнопок запису. Одна з них попереду, а ще дві згори. Вони досить близько одна до одної. Настільки вона серйозна для відео. Можна записувати звідси, а також з кнопки, яка буквально в 5 сантиметрах від основної. Але вона позначена сімкою, тож її можна переназначити на щось інше. Є до 100 функцій, які можна призначити на 14 кнопок. І це божевільно.
Може, більше 100?
Ні, саме до однієї сотні. І якщо натиснути усі кнопки одночасно, можна розблокувати фаталіті в Mortal Kombat. Після цих слів люди буквально вишикуються у чергу, щоб отримати цю камеру. Вона підтримує VR.
Тож можна брати ці об'єктиви і не хвилюватися, що вони не підтримуються цією камерою. А також підтримує UVC до 60 кадрів на секунду. Має 4 канали аудіо, 24 біт, і вони не зазначили це, але є Dual Pixel. Усі говорять про автофокус Sony. Sony це як стандарт, але у Canon також все добре. Окрім тих моментів, коли показую пальцем. Напевно, йому не подобається, коли тикають пальцем. Вона має розпізнавання об'єктів, як і C80. Розпізнає голови, обличчя, очі, тіло, а також тварин, котів, собак і птахів. Що цікаво, у режимі фото вона розпізнає більше типів об'єктів. Це нова матриця, розроблена саме для цієї камери. Вона робить фото на 32 мегапікселя, але перемикання з відео на фото через окреме подвійне меню. Тож можна насолодитися подвійною радістю від меню Canon. О, меню Canon для фото. О, меню Canon для відео. Але є ще одна подвійність. Подвійне нативне ISO 800 та 6400. Більше 15 стопів динамічного діапазону. Зараз більшість камер заявляють, що мають 15 стопів динамічного діапазону. Навіть виробники екшн камер кажуть про 15 стопів. І Open Gate 3 до 2. Тож зараз ми у режимі Open Gate і пишемо 7К відео. В окремому меню є опція обрати повний кадр 3 до 2. І тоді розблокується 7К 3 до 2. Вона знімає у цьому форматі 3 до 2, який не такий вузький, як 16 на 9, що дозволяє кадрувати по-різному. І ти не втрачаєш багато роздільної здатності, бо і так знімаєш 7К. Можна кропнути для YouTube, а потім зробити вертикальне для публікації в Instagram. А ще можна знімати одночасно 4К, а також 2К, обрізане вертикально або квадратом для Інстаграму чи чогось такого. Дисплей 3 до 2 краще підходить для Open Gate, оскільки він заповнюється краще, ніж у відео 16 на 9. Адже у такому режимі будуть чорні смуги. Дисплей стандартний. Роздільна здатність не надто висока, але він робить найважливішу річ для відеоблогерів. Я можу писати відеоблог нею. Це на 24 мм. Можна знімати влог, але вона не має матричної стабілізації, тож приходиться стабілізувати лише електронною. Натиснув запис. Окей. А ось і ми. Цікаво, наскільки кропає електронний стаб. Електронної стабілізації достатньо для зйомки відеоблогу з рук на ходу, навіть із невеликим кропом. Кроп десь 1,1х. Це менше, ніж у максимальному режимі стабілізації, адже там кроп 1,5. І такий режим стабілізації занадто агресивний для такого типу зйомки. Більше поговоримо про кроп.
Якщо ви знімаєте портрети і втомилися ретушувати кожну світлину вручну, маю для вас чудовий інструмент, який заощадить найважливіше – ваш час. Reblum – це сучасна програма автоматичного пакетного ретушування, яка використовує штучний інтелект. Дуже проста у використанні та працює без підключення до мережі, а результат абсолютно точно перевищить усі ваші очікування. Адже Reblum зберігає природню текстуру шкіри, прибираючи лише недоліки. Навіть родимки залишаються недоторканими. На вибір є дві опції: природні ретушування та більш глянцеве fashion. А два повзунка нижче допоможуть налаштувати загальну інтенсивність і зменшити вплив на текстуру. Застосунок дуже легко інтегрується у Photoshop та Lightroom, і за необхідності його можна використовувати як окрему програму. Reblum доступний для Windows та macOS. Не гай часу, завантажуй пробну версію просто зараз. Переходь за посиланням в описі під цим відео та отримай 20% знижку на будь-який обраний план. Підтримай українського розробника. Знімає Супер 35 та 16. По факту це просто гарна назва для кропу. Окей, це Супер 35, просто щоб показати вам, як це виглядає. Буде отакий кроп. Це той самий об'єктив 24 мм. L-об'єктив. Супер 35 можна писати у 5К RAW у 60 кадрів на секунду. А ще є Супер 16, який кропає ще більше. І мені треба стати трохи далі. Максимальна роздільна здатність 2,5К RAW. 150 кадрів на секунду. Зараз я знімаю 4К 25, 375 мегабіт в секунду. Це з оверсемплінгом із 7К. 4К 120 без кропу або з мінімальним кропом 2К 180. Але, напевно, головна особливість 7К 60 RAW Open Gate, чого Sony FX3 не пропонує. Такий самий процесор, як у C70 та 80. Rolling Shutter загалом у порядку. Він не хапає зірок з неба, але норм. Камера достатньо відрізняється, щоб зрозуміти, чому варто обрати C50 замість C70 або 80. Я мав C70, але біда у тому, я не знімав нею настільки часто, як би хотів. Вона не така велика, як, скажімо, C300, C400. Ну знаєте, великі кінокамери. Але навіть так, вона достатньо велика. Від чого я міг би відмовитися? Мені подобаються вбудовані НД, але подивимось правді у вічі. Якщо це означає мати камеру такого розміру, такої ваги, гарну та компактну, яку можна носити цілий день, але вона все ще має усі можливості, а може навіть більше, то я краще оберу цю. Варто сказати, що R5C все ще може дати жару. І хоча з батареєю було не дуже на старті, R5C можна заживити потужнішою батареєю, яку використовує C50. R5C може знімати повнокадрове 8К RAW та 4К 120. Навіть 3 роки по тому вона досі актуальна. Основні переваги C50 – це Open Gate, краща ергономіка, більш відеоорієнтована тушка, вище подвійне нативне ISO, а також ручка. Але важливо те, Що вона не просто схожа на FX3. Вона просто FXстрибнула FX3. Отже так. Вона сподобається тим, кому подобається FX3, але для них вона занадто Sony подібна. Тому я щиро раджу саме цю, бо вона менш Sony подібна. Мені подобається. Це круто, бо я купив FX30, адже хотів щось схоже на цю камеру.
Ти занадто багато купляєш.
Так, я придбав вже занадто багато камер. Це правда. Я міг би казати про будь-яку камеру, я купив це. Це мало би щось означати, але ні. Друзі, не забувайте ставити лайки цьому відео. І якщо досі не підписалися на канал, обов'язково це зробіть. А також шерте його у соціальних мережах. Ваша підтримка дуже важлива, щоб відео показувалось ширшій аудиторії.